У сосновому борочку поспіли чорниці, а їх брати вибирати зібрались дівиці. Туди-сюди ягоди, оп, туди-сюди ягоди, оп, зібрались дівиці. Туди-сюди ягоди, оп, туди-сюди ягоди, оп, зібрались дівиці. Берітеся, ягідочки, беріться хутенько, до дівчини по вечері прийде козаченько. Туди-сюди ягоди, оп, туди-сюди ягоди, оп, прийде козаченько. Туди-сюди ягоди, оп, туди-сюди ягоди, оп, прийде козаченько. Збирала ягідочки, пишечком збирала, дівчинонька для козаченька навік покохала. Туди-сюди ягоди, оп, туди-сюди ягоди, оп, навік покохала. Туди-сюди ягоди, оп, туди-сюди ягоди, оп, навік покохала. Брала, брала ягідочки, в кошики сипала, дівчинонька для козака рушник вишивала. Туди-сюди ягоди, оп, туди-сюди ягоди, оп, рушник вишивала. У неділю, неділеньку, як жито дожали, молодую дівчиноньку з козаком вінчали. Туди-сюди ягоди, оп, туди-сюди ягоди, оп, з козаком вінчали. Туди-сюди ягоди, оп, туди-сюди ягоди, оп, з козаком вінчали. Туди-сюди ягоди, оп, туди-сюди ягоди, оп, з козаком вінчали.